Друзі, подивіться, яка краса. А сьогодні я розповім про свої сортові гінго. Гінго білоба. Гінго — це єдиний динозавр, який вижив до нашого часу і зберігає свою красу. Я так розумію, вимирати не збирається. І слава Богу. І почнемо ми з вами огляд моїх сортів. Це гінго білоба. Ну, давай так, домовимося, що гінго білоба — це єдиний сорт, єдиний вид, який вижив до нашого часу. Тому просто буде гінго. Гінго, ну так фамільярно, але все одно гінго. Гінго — це пендула. Чи пендула? Пендула. Ну, наче пендель, пендула. Буде, наверное, пендула. От, краса гінго — це взагалі круто, тому що вже, бачите, <laughs> так цікаво, що весною, коли розпускалися, були морози. І вони всі... Коротше. Але потім знову відросли, і це прекрасно. Це прекрасно, тому що така краса і лагідна погода нам дозволяє ними любуватися. Особливо гарно нам майорить із такими красивими соснами. Сосна Веймутова називається Blue Shrek і Skyland. Сосна, ой боже, ялина е, східна. Красунечка така. Ну, в принципі, думаю, тут хвойних багато. Місця мало. <laughs> Далі це у нас тубіфолія. Ну, тут, звісно, вже мало похоже на тубіфолію, тому що такі пішли прикольні листя віялоподібні, а взагалі не має бути листочки такі красиві. Ну, не всі гарні, ладно. Що. Отакі, бачите, тубіфолія. З такими от. О, бачиш, в принципі, вони не жадні на те, щоб е, від'єднуватися від е, стебла. От. Такі тут мають бути красиві листочки. Ну, вони типу різні. Вона потім це одросло ще раз. Я, може, її вирівняю, я, можливо, ні, побачу по ситуації. Так, далі в нас Еніс Дварф. Ну, так називали, та хто його батька знає. Бачите, тут взагалі він ще зелений зовсім. Зелений в прихистку бузини. Тут в мене що хочеш, і сосни, і... Коротше. Еніс Дварф. Такий красунчик, там щеплений на звичайне гінго. Не сортове, бачите, пішло. І пішли батьківські гени. <laughs> От. Це красунечка. Далі побіжимо з вами подивимося Мерікен. Мерікен. Тоже там він захований у мене в всьому на світі. Друзі, я розумію, що, звісно, це не гуманно, але просто що воно все буде таке колись маленьке. <laughs> Ви, ви такі самі, треба мені розказувати. Так, тут Мерікен. Мерікен. Там сидить. Красивий такий, у нього таке листя гарне, бачите, такі прям віялами цілими. Ну, воно дуже схоже на троль, але троль у мене трохи інший. Купа пересадок у мене було. Троль у мене ось тусується. Троленятко такі, бачите, гарненький, теж бідний він постраждав.
Коли була весна, воно все померзло, листя молоденьке. Ну, коли була зима весною. Але так, бачите, тримається. Дуже повільно зростаючий. Ось там от е, я купував його як один сорт, але це інша зовсім історія. Тут вона от магнолії, магнолії. Така от красива. Це розсвіт, але це не розсвіта. Це називається якось інакше, називається воно. Бачите, вон пише там вон цю розсвіта. Ні, розсвіта вона, вона має, мала бути варігатна. Це звичайний. Типу зелений, але дуже красивий. Це чоловіча форма гінго, подивіться, яке красиве листя. Це ж кому скажи. Красунчик такий цвіте чоловічими квіточками. От, бачите, карієвик. Карієлисний. Ні, розовий карієлисний. Отак от. Поки гінго немає. Йдемо далі шукати гінго. Проходимо через хащі жовті. Блін, сьогодні вже вісімнадцяте жовтня і взагалі не віриться, що скоро буде зима. Взагалі не хочеться. Тут ось у мене росте менхір. Такий от він. Тут йому важко, звісно, мало росте, але хай росте, бо тому що краще так, чим ніяк. Тут у мене ось осока, напевно, вже загнулася. Це Фокс, коротше, якийсь там. Роздобало, знаєш, пропадає все. Щось росте. Таке, коротше, ой. Ну таке. Тут в цьому році мене ще йому підігрує віргінський. Е, це віргінський гамамеліс, теж без квітів. Але я його не звинувачу. Тут дуже сухо у мене. Будемо передислоковуватися. Ой, менхір. Йдемо далі. Дивіться, що там ще цікаво є. Десь ще в мене мала бути сорти гінго. А, поняв. Повню, повню, де ще є. Повторення мать заїкання. Треба шукати назву, тому що щось десь забув вже, як називається він. Такий маленький підючок, ось там заріс. Отут десь, коротше, він. Воно. Тоже його бідного івно змерзало. Кицюнчик такий. А де записаний. Манюсенький такий симпатичний. От. Ну, коротше, тут я розгрібаю ще ці всі хащі буде, що на світі. Але теж буде трошки пізніше. По-моєму, гінго в мене там ще знаходиться точно. Йдемо далі дивитися, де там гінго. Заодно проходимо через осінній сад. Ой. Десь у мене будуть плющі, будуть рости тут, коротше, красиві. Щоб менше було срачів видно. Так, проходимо. Дивимося на акебії. Бачите, вже дозріла вже красиво. Акебія варігатна. Так.
Пише приват, сплати податок, іди в сраку. Ти багато платиш податків, інтересно. Так, коротше, тут у мене кірінек. Кірінек росте. Теж там малина попадала. Теж цікавий, в нього різні, різне листя, яке хочеш. І кругле, і, боже, яке на світі. Він тут що дав жару, і ми почали гарно рости. Подобається. У мене ще до нього ще таксодії росте, до мене хто хоче, засаджений. Друзі, знаєте, лякає те, що те, що не знаю, що буде далі. <laughs> Бо тому що все як порозростається, треба гортензії теж потрошку вже, мабуть, продавати, тому що гортензії багато, місця мало. О, ще дуже багато малини, точно. <laughs> У вас теж, напевно, такі думки в голову приходять час від часу. Так. У мене єдине, що в мене немає поки варігатного гінго. І взагалі гінго це така штука, люди якось дуже туплять, вони не розуміють їх красу. Ну, тобто, якби, яблуко, поїсти, слива, таке молі зробити. Ну, я розумію, що, звісно, гінго ти не наїсися, в принципі. Але чого ні? Тоже непогано. Так, все є в магазині. Треба працювати. Тут у мене суміш сортів. Не знаю, як вони це не подарували. А такі голочкою листі, де красиві в нього. І там ще якийсь маленький такий пізючок е- прищеплений. Це мені Олежик, це мій друг подарував. Приїхав якось. А там, по-моєму, це, мабуть, мутант якийсь, коротше, якось, типа, мутант випінг, щось такого інтересне. Це бачимо ось красунчик. М, пахнуть косіч... сусідські кози, корови. Там хто хочеш. Кури. От, бачите, такий красивий гібіскус мутабіліс. Так, і нарешті Beijing Gold. Теж красивий дуже сорт. Він навесні теж жовтіє, а потім не дуже. Коротше, бачите, будемо робінію обрізати з вами весною, чи коли там, чи зимою. Так, проходимо. Опа! Ай! По шиї, як мене вдарила ця водочкою. Це моя бузина. Ось Beijing Gold. Бачите, який красивий. Він такий кругленький, гарненький. Симпатюльчик. Поставимо його на заставку, <laughs> друзі. Ну, котики мої, така історія. Давайте тепер коротко. Ой, ні, подождіть, дивіться, який красивий в'яз. Оце взагалі шорсткий пульвера. І хміль блядський цей. Скільки вже можна. Везде його повно. Плющі воно. Коротше, коротко про гінго. Гінго білоба. Гінго Русланович Білоба, в частності. Гінго потребують сонячного місця. Ну, якщо буде півтінь, теж, типу, ну, нічого лічного, теж, теж нормально ростуть. Но бажано, щоб було сонечко.
А коли ви купуєте гінго, маєте розуміти, що він буде рости повільно. Спочатку, потім піде в ріст швидко. От, е, там оце піддобрювати його, там ото матюкати, нема сенсу, дайте людині час. Дайте людині час і простір. І все буде alles good. От, е, що ще? Їх можна стригти, там різати, робити, що хочеш. Ніваки, бонсаї, все в ваших творчих руках. Головне, кажу, що коли у вас, наприклад, буде весною, а воно буде опять якісь морози, холода, трошки треба прикрити його. Прикрити його, тому що може примерзнути. Але потім одростелиться, знову таки, ви втрачаєте свій час. Дорогоцінний час у нас дуже-дуже мало. Люди живуть набагато менше, ніж гінго. Тому бережіть себе, не ігноруйте сигнали тривоги і смерть ворогам України. Цьом-цьом, пока-пока.